Питання участі жінок у повоєнній відбудові України – головна тема спеціальної події Українського жіночого конгресу. Напередодні у столиці на цій публічній платформі народні депутатки, урядовиці, експерти, представники ветеранського руху та місцевого самоврядування обговорили також теми виборів, освіти, реабілітації та ментального здоров'я. Відкриваючи спеціальну подію, віце-спікерка Олена Кондратюк заявила, жінки мають брати участь у прийнятті рішень та відбудові України. Докладніше в сюжеті.
Ми маємо спільну мрію – перемогти. Ми маємо спільну мету – побудувати нове, мирне, безпечне і заможне життя. І мені здається, що ми маємо якраз і спільну ідею – ідею справедливості в усіх її проявах.
Відкриваючи спеціальну подію, співзасновниця Українського жіночого конгресу, віце-спікерка Верховної Ради Олена Кондратюк наголосила, обговорювати повоєнну відбудову треба вже тепер.
Звісно, що це одне з головних завдань зараз, як правильно оформити всі відносини, які є в суспільстві, бо це так званий навіть новий суспільний договір, який потрібен буде для України, для переможної України, для процесу відновлення України. І, звісно, жінки хочуть бачити паритетну роль поряд з чоловіками, яку вони повинні відігравати зараз в переможній Україні вже.
З початку повномасштабного вторгнення Україна зазнала величезних збитків. Лише знищеної інфраструктури задокументовано вже на 150 мільярдів доларів. Пошкоджено і зруйновано майже 160 тисяч житлових будинків і 3 тисячі освітніх закладів. А окрім десятків тисяч загиблих, маємо вже 5,5 мільйонів внутрішньо переміщених і 8 мільйонів вимушених емігрантів. Більшість із них – це жінки і діти, нагадує віце-спікерка. І треба думати, як їх повернути та інтегрувати.
Нам важливо зараз не забувати про дуже важкі верстви населення, які зараз є, наприклад, сільських жінок, які зараз позбавлені медицини, позбавлені праці, позбавлені контролю і так далі. Тобто для нас дуже важливо, як їм допомогти, як допомогти тим вразливим групам населення, в тому числі вдовам.
Голова громадянської мережі «Опора» звернула увагу на питання виборів, про які начебто не прийнято говорити, але які відбудуться після перемоги. Ольга Айвазовська переконана, виборчу систему потрібно переглядати, але вона має зберегти максимальну відкритість. Жодна мажоритарна у нинішніх умовах не підійде. Не менш важливо залучити до них переселенців.
Якщо не буде включення наших внутрішньо переміщених осіб, очевидно, шукачів тимчасового прихистку за кордоном в політичне життя повноцінно, ми не матимемо реального плану відбудови. Тому що для мене відбудова – це демографія, це людський вимір, це освіта.
Питання ветеранів та їхнього повернення до мирного життя буде одним із головних у повоєнній відбудові. І держава та громадяни повинні з повагою поставитися до чоловіків та жінок, які ціною власного здоров'я і життя зберегли нам країну. Переконана Наталія Калмикова, голова Українського ветеранського фонду.
Я би почала навіть не з держави, а знизу. Я би почала з особистої відповідальності кожного, тому що те, як ми прийматимемо ветеранів, ветеранок В цивільне життя залежить насправді пільги і можливості, це потім. А далі йдуть задачі, які відбуваються на рівні громад, на рівні держави, на рівні роботодавців.
Повоєнна відбудова – це не тільки відновлення будівель, мостів, будинків чи споруд. Насамперед, це відновлення і створення нового середовища в комунікації та співпраці громадян на всіх рівнях, вважає віцепрем'єрка Ірина Верещук.
Ми сьогодні говоримо про те, що жінка має бути долучена до прийняття рішень на рівні громади, на рівні області і на рівні держави. В повоєнній Україні, я переконана у тому, більшу роль мають відігравати жінки. І це не має бути додаткова роль, це має бути рівна можливість і доступ до прийняття рішення і можливості взяти на себе відповідальність.
Учасниці спеціальної події Українського жіночого конгресу також обговорили теми освіти, економіки і можливості залучення приватного сектору та бізнесу в проєкти на підтримку жіночого лідерства і одностайно наголосили на важливості ментального відновлення українців. Василь Сафянюк, Євген Зозуля, Факти ICTV, Єдині новини.